Супер ціна вісімдесят п'ять гривень, жіноча сукня H енд M. Всі вони різних у нас є видів та розмірів. Е, Покажу вам приблизно деякі сукні, які будуть у лоті. Так, лот з тридцяти штук, вісімдесят п'ять гривень штука, ціна лоту дві п'ятсот п'ятдесят. Такого плану є у нас сукні. Також є ось такі, такі тюль, такі класні сукні жіночі на бретельках. Е, ось такі, зелена. Е, також є різні чорні сукні, маленька чорна сукня різного плану. Такі, ось такі є. Е, з чорного є ось така гарна сукня. Також ось такі є сукні на одне плече, трикотажні. Е, ось такого типу буде сукня. Е, так, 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 так. Ще у нас є красиві такі блискучі сукні. Так. Це, це короткі. В лоті будуть також довгі сукні. Це, наприклад, ось така. Ось така сукня. Тут у нас є сукні як з золотими етикетками, з срібними, так і з звичайними H енд M етикетками. Ось ця така класна сукня, довга. Ось така довга сукня. Так, чорні є як на бретелечках, також такого плану. Є чорні, а ось така по фігурі. Е, є ось так чорна на одне плече. Е, лот буде збиратися рандомно, будуть різні і чорні, і різнокольорові сукні, тридцять штук, вісімдесят п'ять гривень одна сукня. Кількість лотів обмежена, замовляйте наших менеджерів.